Всім привіт, друзі! І сьогодні відео на українській. Так, е, сьогодні у нас буде перетворення Анжели в чорну. Я вже до. Ну, добре, давайте. Один алмаз. Я заплатила один, і мені вернувся один. Звісно, ну, не дуже. Так, добре. п'ятдесят алмазів ця свинка. Ну це щось уже дуже капець. Ну добре. Зараз е, ми її покормимо. Так. Що ми будемо давати? Давайте яблука. Так, ще що можемо дати їй? Давайте, щоб в мене вже цього не було. Ненавижу, коли в мене чогось мало. Так. Ну, чо, ну, цих зіль. Так. Тут що, нічого нема вже все? Ну добре. Давайте зробимо з каші і бургеру. Звісно, да. Так, побачимо. О, о, щось нове. Новий ефект. Їж. Все. Так. Не треба. Ой, тут якісь зірочки, щось нове. Зараз спробуємо. Так, ой, не, не сюди. Так. Так, зараз. Зараз ми будемо їй чистити зуби. Оу, так ось. Так, і ось все. Так, знаходимо чорну уточку. Тут чорної нема, будемо вважати, що синій це чорний. Ну, бо другого тут нема. Угу. Скоро Анжелі вже буде сім. Так, перетв... буде у нас перетворення в суто чорний. Так, хорошо. Ні, давайте спочатку. О, вже сім, як я і казала. Хорошо, все.
Так. С- е, Ой, я ж казала волосся. Так, чорна. Будемо пробувати робити Венздей, ну не Венздей, а просто Анжелу в чорному вигляді, но Анжела буде похожа на Венздей. Хто не знає, хто така Венздей, це з серіалу. Типу як сімейка Адамс. Так. Е, Находимо чорну кофту. Ну, ось така є. Ну, мені щось не дуже. Ну, тут чорного не буде, тут такі цвета. О, оце прям да. Це прям real. Мені подобається. Так, джинси. Ну, щось таке можна. Якось даже прикольно виглядить. Можна ось такі, ось чор... чорні. Ось так от. Ну, чорну її зробимо. А, да, сюди. Якось виходить <laughs> так ось сильно багато чорного. Але можна ще й ці. Е, прям чорна Анжела. Так, тепер красим її, чорна туш. Стараємося все чорне робити. Зараз побачимо, чи буде тут чорне. Якщо не буде чорного, ну це чорний. Да, це чор... Ну, як чорний? Щось між чорним і сірим. Так, хорошо. Так, підводка під очі. Так. Ще, може, якщо я знайду, то зробимо її очі чорні. Так, знаходимо. Ну, це можна сіре взяти, якщо другу. О, лучше- краще це сіре. Да, все-таки сіре прийдеться це брати. Так ось. Так. Угу. Так, все. Вже красуня. Див... О, чорно все. Вот это да. Вау. Ну, давайте візьмемо ці чорні зіроньки. Чому именно зіроньки, що перше попалось? Так.
Хорошо. Прям як рокерша. Ось така похожа. Ріл гарна. Ой, якось з такої шерсті якось стрьомно дивиться. Ріл. Ну, можна коричневі. Ось такі сірі. Щось подивимось, може. О, господі, які страшні, господі. Не знаю, як НЛО прям. Ну, такі глаза. Так, добре. Ну, за... пойдемо за кексом. Вау! Безплатно, давайте зробимо. Шоколад. У нас чорний, а шоколад ніби чорний. Ну, він чорний, но щось типу такого. Е, Чому я її кормила не чорним? По-перше, чорного у мене було, ну, як би сказати, мало. Ну, не то, щоб мало. Ну, там чорного зовсім не було. Ай, друзі, класно, то що це таке? Заговорилась. Ну, чорного нема, ну, більшість їжі, то я так кормила. І якби не до чорного дня. Кстати, всім з Новим роком. Я не знаю, коли ви це дивитеся відео, але на час виходу відео вже настав дві тисячі двадцять третій рік. Ну, добре, друзі. От. А, його треба все покрити. Та за що? Ну, добре, буде все закриємо цими чорними. Цією чорною посипкою. Ну, більше тут не можна вже насипати. Ну, ось такий ніби чорний кекс. Дивимось. Думаю, норм. Да. Ну і все. Так, ще розчешемо. Цей лук у нас остається. Можна оцю дати печеньку. Ну, бо, ну, бо до слідучого відео, слідуюче відео, я думаю, у нас буде. Ой. У нас буде Анджело, як вона перевертається в жовту. А поки що на сьогодні то все. Всім гарних днів, мирного неба, до побачення!